Вони ледве стримують сльози, безперервно дивляться телевізор і постійно моляться. Це про рідних і близьких черкаських військовослужбовців, які опинилися в гарячих точках держави. Таких, за статистикою військкомату, нині 63, з якими емоціями чекають хлопців удома їхні мами та кохані, в сюжеті далі.
Любов Антонівна від телевізора практично не відходить, але дивиться пенсіонерка не серіали й телешоу, а новини. Вона мріє хоча б краєм ока побачити свого 33-річного сина Віталія. Він зараз служить на фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Ледве стримуючи сльози, жінка зізнається, востаннє бачила сина аж улітку.
Вони прийшли з Сомалі. Півгода не були вдома. Вони хотіли попасти додому. І до сих пор він не може зустрітися ні з ким, ні зі мною, ні з жінкою, ні з ким. Тільки по телефону. І то, коли він може, жду його дзвонка.
У дитинстві Віталій займався у клубі юних моряків, закінчив морехідку та усупереч заборонам рідних пішов у море. Тепер командир мінно-торпедної бойової частини блукає на Сагайдачному в Чорному морі. Точного місця розташування син матері не видає, бо це військова таємниця.
Представляєте, і його состояние зараз. Півгода не будь вдома, і зараз стоять, так з города в город ходять на кораблі. Ну це ж взагалі ніхто на них, як сказати, не реагує.
23-річний син Ірини також зараз у морі. П'ятий рік Максим Зінченко служить за контрактом на тому ж фрегаті. Жінка каже, старшина команди електромеханічної бойової частини мріяв стати моряком мало не з пелюшок.
Я за свого сина відчуваю гордість. Що в мене такий син, я знаю, що він ніколи не підведе, на нього можна положитися. І взагалі я горжусь своїм сином, що я воспитала такого сина.
Ми чекаємо його вдома, а вже ж любимо його.
Хвилюєтеся за нього?
Дуже-дуже хвилююся. Він мені багато чого не каже. Це військова таємниця.
Нині у Криму за контрактом служать 28 черкаських чоловіків. Усього в Україні більше півсотні. У військкоматі кажуть, у цей нелегкий час підтримують хлопців як можуть.
Ми зв'язок з ними по телефону підтримуємо. Поки кажуть, що не здаються і будуть служити і виконувати присягу до кінця.
Але все ж головна підтримка, кажуть самі військові, це любов близьких. Вони закликають родичів військовослужбовців не панікувати, а просто вірити і чекати. Вікторія Курченко, Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.